Можуть там умовно розмінувати за день групою саперів від 5 людей 15 соток. Це якщо буде мало мін, їм пощастить і трава не дуже висока. Оця машинка, ми зробили якби новий підклас розміновувачів, чого не існувало раніше. І якщо дати саперу, який ніколи не займався механізованим розмінуванням, він буде робити 0,7 гектара на день сходу, а то і один, а то і два.
Так, український винахід розміновувач «Змій» долає багнюку і бездоріжжя та проводить розмінування території. Має спеціальну конструкцію, зокрема коліс, і витримує підрив різних видів мін.
Тут якась міна стоїть, та? І наша задача, щоб ця цепка вдарила по цій міні. Танкову найбільшу, та що 12,5 кг еквівалентну тротилового, вона переживе в 100% випадках.
Керують «Змієм» дистанційно за допомогою такого ж пульту, що і FPV-дронами. Ця українська розробка – стартап трьох співзасновників – Богдана Змия, Бориса Дрожака та Василя Кореньовського, який сам колишній військовий.
Ідея прийшла військовим, військові попросили Василя, вони намалювали таку схемку, ми її десь потім прикладемо. Було просто 4 колеса, спереді вал з ланцюгами. Кажуть, хлопці, зробіть нам таку штуку, це нам суттєво полегшить життя. І це вже займає рік часу.
При плануванні любої наступальної дії потрібно спочатку розмінувати поле. І це роблять хлопці вручну. Я ще пам'ятаю, як з 14-15 року, коли я воював, то у нас розмінування 300-метрової смуги займало днів 4, і то ночами і з великим травматизмом. А це можна зробити за 300 метрів, це можна зробити за 20 хвилин.
Також окремий напрямок на основі цієї розробки – броньовані роботи-логісти. Ціна одного такого розміновувача для війська із повним комплектом, за словами Бориса Дрожака, від 15 до 25 тисяч доларів. Як повідомили на сайті Мінекономіки, такий розміновувач пройшов випробування і отримав сертифікат відповідності. Майже 20 таких уже працюють на передовій. Виробництво співзасновники стартапу планують розширювати і масштабувати. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.